Ну що, друзі, всім привіт! Приїхала до мене ось така новинка від виробника Vinmet. Двокорпусний плужок 2 по 20 із предплужниками. Ось такий має вигляд. На перший погляд зроблений дуже із товстого металу. Це дійсно той випадок, коли металу не жаліли. Ось такий регулювачний гвинт на колесо. Ось таке масивне велике колесо. Такі корпуса. Корпуса заказував на високих стійках. Висота 55 см. Ось така потужна рама. Зроблена з профіля 50 на 100, якщо не помиляюсь. Ну, ще будемо міряти, тому все покажу. Тому слідкуйте, далі буде зборка і агрегатування до трактора. Так, почнемо з допрацювань самих корпусів. Значить, що планую зробити? Заточити леміша, бо вони зараз в ось такому стані, трішки туповаті, то болгарочкою пройдуся, їх трошки підгострю. Далі саму полицю потрібно трішки опустити нижче, бо вона зараз виступає над лемішом близько 1-2 мм. Тому плужок буде йти додаткова нагрузка і не так буде гарно сипати. Також заточу кромку від вала. Так порадив Рома з каналу Техноворон. Тобі привіт, якщо дивишся це відео. І відшліфую отвал з лемішом, щоб плужок краще, швидше притерся і краще сипав. Тому зараз допрацюю, а як в мене вийде, то вам покажу. Допрацював корпуса, зробив ось таку заточку самого леміша. Полицю опустив на 2 мм нижче, тепер вона вже в рівньові з лемішом. Опустити тут ніяких труднощів немає, так як ось там є такі подставки, їх просто трошки спиляти і полиця відповідно вже сяде нижче. Далі, так як і казав, заточив кромку полиці. Ось так.
Такі допрацювання були по корпусах. По предплужниках теж трішки допрацював. Тут полиця навпаки була вища за леміш, то я зробив ось таку проставку. Ось її видно, з металу 1,5 мм. Тепер вже все стало в рівень. В принципі, воно б і так працювало, ну для мене не складно його допрацювати, щоб було все в ідеал. Далі по рамі були зроблені під центральний вінт ось такі втулки переходні, так як отвори тут були верхні на 27, нижні на 25, а палець у мене під центральний вінт на 19. Тому були зроблені ось такі втулки, уварені, все вийшло ідеально. Також буду ставити пальці другі на тягу. Ось такі виточив пальці. Вони будуть ставитись на ось це кріплення, так як теж трішки вони мають люфт, ось можна побачити. Невеликий, ну, я хочу зробити в ідеал. Тут пальці діаметром 16 мм, а мають бути 17,2. Тобто так, ну тут пальці не точені, обичний кругляк з металобази, тут приварили шайбу, от і всі пальці. Так, кому може будуть потрібні розміри, ось всі креслення, кому потрібно, можете зберегти і до токаря звернутися, він вам виточить без питання. Зараз буду замінювати пальці, вже кріпити відповідно самі корпуса, передплужники. По колесу теж будуть там невеликі допрацювання, але я вже потім покажу, як плуг буде повністю зібраний. Все, замінив пальці. Ось такий результат. Люфтів немає взагалі, пальці зайшли тугенько. Ось так. Тут попідставляв дистанційні шайби, щоб тяга не гуляла. Шплінти поставив ось такі пружинні, вони мені більше подобаються. Тут так само. На вінтах також позамінював шплінти тут і тут.
Встановив корпуса на раму, і є один такий нюанс, щоб виставити самі корпуса один відносно іншого, щоб були паралельно, щоб плужок працював як одне ціле. Для цього потрібно подовжити лінію задньої польової доски. В моєму випадку це профіль 20 на 20. Тут поставив ось такі проставки також з профіля, так як носик леміша виступає трішки за доску. Прикрутив струбцинкою і далі вже відповідно вимірюємо від польової доски до самої лінії. В моєму випадку тут зараз 25,3. І в цьому місці повинна бути точно така ж сама відстань. Ось в мене так само. Бажано виставити до міліметра, щоб все гарно працювало. Хто не довіряє рулетці, можна взяти штангель-циркуль і ось таким методом виміряти. Ось тут і тут. Виставив ідеально. Також потім затягуємо відповідно самі болти. Також я додатково буду ще самі пластини до рами в ось цьому місці прихвачувати в двох-трьох точках, бо думаю, що з часом воно все одно зміститься, як буде орати. Я думаю, це лишнім не буде. Корпуса все одно не планую знімати, то так і зроблю. Далі заміряємо, який же ж по факту тут захват, бо виробник позиціонує цей плуг як 2 по 20. А по факту він виходить ось такий. 20, 25 сантиметрів. В общем, плуг 2 по 25. Да, тут проставки, але ж самий леміш виступає. Ну, зараз в даному випадку вони практично носик леміша із лінією на одному рівні. Заміряємо розміри рами. Обіцяв, ширина 50, висота 100. Довжина, якщо від тої частини до задньої, виходить 108. Ширина 31. Пальці заказував на 28, так як в мене трактор саморобний, навіска там стоїть від UMZ. Висота до кріплення центрального вінта, якщо від центра вала брати, то виходить 47 сантиметрів. Ось такі нюанси. Можливо, хтось не знав, то буде непогана підсказка для вас. Ну, це встановив столик, припідняв плуг від землі, щоб мені було краще виставити самі корпуса по паралельності. Нарешті плужок встановлений на трактор. Ну, без косяків ніяк. Перший недолік: приплужник встановити не вийде у мене, так як брус рами впирає вже в навіску в ось цьому місці. Можливо, на заводських тракторах такого не буде, так як там нижні планки навіски довші. Ну, в моєму випадку ось так. Другий нюанс. Плуг розрахований під трактор на колію метр, метр 10. На метр 20 буде трішки проблемно, але в принципі встановити можна. Вінт викрутив повністю, тобто плужок змістив максимально вже вправо до колеса. Ось тут далі вже нема куди його зміщати. І також додатково розтяжками на навіски також його здвинув до колеса. Далі вже немає як, так як ось в цьому місці, так як казав, впирає, то навіть і на розтяжках на навіски я його вже подвинути не можу. В такому положенні захват получився від леміша до внутрішньої частини колеса 23 см. В принципі, нормально, головне, щоб корпус повністю докидав. Корпуса, так як і казав, поприхвачував. Тут дві точки і з внутрішньої сторони також по дві точки.
По вінтові зробив ось такий фіксатор, болтик на 6, приварив різьбу, в принципі, затягнув і вже не буде відкручуватися. По допрацюваннях по колесі, що робив? Саме перше, переніс чистик на задню частину, так як те, що стоїть по заводу, земля буде постійно зверху набиватися і не зовсім це буде добре. По вінтові на ось цьому місці приварив такі шайби з двох сторін. Шайби з внутрішнім діаметром 36 мм, щоб самий гвинт не гуляв вліво-вправо. Тут приварив ось таку пластинку, в тісках зжав, бо теж був люфт, і варив. Тут зробив ось такий також фіксатор, щоб гвинт самовільно не відкручувався. Ось така пластинка, болтик на 8, піджали і все. І ще зробив ось таку кришечку. Так як колесо, в принципі, зробили нормально, тавотниця є, прошприцювати підшипники можна. Но з часом пил, бруд, вода буде туди попадати і підшипники можуть трошки приржавіти. Тому ось така заглушка, вона тут ніяк не фіксується, просто тугенько забилася і все. Плужок примерно вже виставив, виїхав на ось такі доски по 15 см. Ну, звісно, всі завершальні регулювання плуга будуть вже в полі, тому все покажу. Центральний вінт також опустив на один отвір нижче, щоб була така догрузка. Можливо, поможе, як дату буде непогано. В принципі, трактор повнопривідний, ну лишнім не буде. Продольні тяги навіски в ось такому положенні, тобто, як плуг буде вже заглиблений, то тяги будуть трішки дивитися вверх. Все. На цьому відео будемо закінчувати. Слідуюче відео покажу його в роботі. Тому підписуйтеся. Всім дякую за увагу. До наступних відео.